Бог створив увесь світ з нічого, одним своїм словом. Він може зробити все, що забажає. Бог – найвища сутність. Йому немає рівного нікого і ніде, ні на небі, ні на землі. Ми, люди, своїм розумом цілком збагнути його не можемо. І самі ми нічого не могли б дізнатися про нього, якби сам Бог не відкрив нам про себе. Що ми знаємо про Бога, все це відкрито нам, ним самим. Коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, то являвся їм у раю і відкривав їм про себе, як потрібно вірувати в єдиного істинного Бога і як виконувати Його волю. Це вчення Боже спочатку передавалося усно, з роду в рід, а потім, за спонукою Божою, було записане Мойсеєм та іншими пророками у священні книги. Нарешті сам Син Божий Ісус Христос з'явився на землю і доповнив усе, що треба знати людині про Бога. Він відкрив людям велику таємницю, що Бог один, але триєдиний в особах. Перша особа – Бог Отець, друга особа – Бог Син, третя особа – Бог Дух Святий. Це не три боги, а один Бог у трьох особах. Тройця єдиносущна і нероздільна. Усі три особи мають однакове божественне достоїнство. Нема між ними ні старшого, ні молодшого. Як Бог Отець є істинний Бог, так і Бог Син є істинний Бог, так і Дух Святий є істинний Бог. Відрізняються вони лише тим, що Бог Отець ні від кого не народжується і не сходить. Син Божий народжується від Бога Отця, а Дух Святий сходить від Бога Отця. Ісус Христос через розкриття таїни Пресвятої Тройці навчив нас не тільки істинно поклонятися Богові, але й любити Бога, бо всі три особи Пресвятої Тройці, Отець, Син і Святий Дух, вічно перебувають один з одним у безперервній любові і складають собою одну істоту – сутність. Бог є найдосконаліша любов. Велику таїну, яку відкрив нам Бог про себе, таїну Святої Тройці, наш слабосилий розум не може вмістити, збагнути. Святий Кирило, вчитель слов'ян, намагався так пояснити таїну Пресвятої Тройці. Він казав: бачите на небі круг блискучий, сонце, і від нього народжується світло і виходить тепло. Бог Отець, як сонячний круг, без початку і кінця. Від нього вічно народжується Син Божий, як від сонця світло. І як від сонця разом зі світлим промінням іде й тепло, виходить Дух Святий.
Кожен розрізняє окремо і круг сонячний, і світло, і тепло. Але це не три сонця, а одне сонце на небі. Так і Свята Тройця. Три в ній особи, а Бог єдиний і нероздільний. Святий Августин каже: ти бачиш Тройцю, якщо бачиш любов. Це означає, що тайну Пресвятої Тройці швидше можна зрозуміти серцем, тобто любов'ю, аніж нашим слабким розумом. Вчення Ісуса Христа, Сина Божого, було записано Його учениками у священну книгу, яка називається Євангелієм. Слово Євангеліє означає «блага» або «добра звістка». А всі священні книги, складені в одну книгу, називаються Біблією. Це слово грецьке, українською означає книги.